Всім доброго ранку, Божого благословення. Поділюсь двома відео. Перше, то що ми живемо в кредит, бо нам життя вже не належить. Оскільки казали Богу, коли були на війні: "Боже, допоможи, що буду тобі служити, стану пастором, священником", а насправді самі обманювали Бога, бо дійсно, коли Бог допомагає, бо ми його обманюємо, коли нам погано, каже Бог: "Допоможи", або коли ти тонеш, Бог нам допомагає, або ти з аварії вийшов сухим із води. І дійсно Бог нас врятує, а ми обманюємо Бога, треба Богу допомагати і дійсно служити Богу, бо тому що нам життя вже не належить, нам належить це життя Ісусу Христу, так що треба життя віддати заради Ісуса і Христа і Євангелія. Так що нам повинен Бог потрібен, щоб був. І дійсно, поділюся ще другим відео, що дійсно вимре друга частина планети, бо дійсно люди перестали йти за Богом, вони встраюють війни, влаштовують, ведуть безбожний образ життя. І дійсно церква буде вознесена, і прийде син погибелі, це буде Антихрист. Він сяде в храмі в Єрусалимі, він захоче бути замість Бога, но Бог його знищить, і дійсно буде апокаліпсис, буде знята шоста печатка апокаліпсису, буде сім чаш гніву зліється з неба, бо дійсно люди нехтують Словом Божим, вони йдуть самі проти Бога війну. І дійсно більшість людей вклоняться Антихристу, вони поставлять собі чіпа на руку або на чоло, це три шістки, це буде син погибелі, це він буде як звір, він буде в образі людини, це буде Антихрист. І більшість людей вклоняться, а ті, хто вклоняться, вони будуть знищені самим Богом. І ті, хто не захочуть навіть це робити, сам Антихрист знищить саме людство. Бо люди не зможуть ні купляти нічого, ні продавати, бо грошей не буде, будуть електрочіпи, будуть керування людьми. Бо дійсно люди самі цей вибір зроблять, вони самі цього виродка оберуть, самого Антихриста. А нам треба правильно зробити вибір, це треба, щоб був Ісус Христос. І дійсно, друга частина людей, вони просто вимруть, вони, грубо кажучи, здохнуть. А залишиться одна треть землі на планеті. Дійсно, ті навіть грішники, які не захочуть каятись, виправлятись, Бог їх просто знищить, відправить в гієну огняну, а буде вознесена тільки церква, перша апостольська церква Ісуса Христа. І нам треба вкладуватись з Ісусом Христом, щоб ми не були сини погибелі, а треба, щоб Ісус Христос був на першому місці, бо дійсно друга частина планети, вона загине просто. А перша частина, вона залишиться, ну не всім буде, грубо кажучи, торба, кирдик, а тільки друга частина планети загине, бо дійсно люди живуть безбожним життям. Так що нам треба бути з Богом, і церква, вона буде вознесена, а грішні люди, вони тут залишаться, І дійсно нам треба бути з першою апостольською церквою Ісуса Христа. І поділюсь третім відео, що нам не треба бути вкладуватись синами цього світу, не вкладуватись в земне, а треба вкладуватись в Слово Боже, і щоб Царство Боже воно розповсюджувалось до краю землі, і щоб ми могли вкладувати в Царство Небесне, а не в земне. Так що нам треба бути не синами цього світу, не синами лукавого, грошей, мамони і так далі. А треба вкладуватись в Ісуса Христа, і щоб ми дійсно жили з Богом. Амінь.